В цьому варіанті не підрізаю на цього листочка, тут уже гілка нахилена вже занадто. Я вже тут підрізаю на цього листочка, вже, щоб гілка більше йшла вже догори. В цьому варіанті підрізаю на бокового, щоб йшло сюди, на цю сторону, більш горизонтально. Я вже робив тут підрізочки, це так, позалишав гілочки, зараз проходжу і ще що поправляю. Бо тоді позрізав ці вершки, тут пішли маленькі активно в ріст. Також тут перевожу на бокову. Ось можете бачити. Ця росте зовсім горизонтально, тому зріжу трошки ось так. Тут